Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 березня 2024 року. Сьогодні, 17 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 11 години 42 хвилини, а потім перейде в знак Рак. Але буде у нас в день дуже цікава подія – перехід місяця з першої в другу фазу. Він почнеться о 6 годині 11 хвилин ранку і буде тривати до 18 вечора. До всього цього в цей день будуть працювати несприятливі енергії сузір'я Ардра під управлінням Раху. Це ядовиті такі енергії, для рослин вони не підходять. Тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати можна рослини вже після 12 години дня, а підживлювати краще ввечері. Не можна обрізати садові рослини та не проводимо зелені операції. І 17 березня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 18 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Тільки після 15 години дня можна буде розпочинати посіви насіння на розсаду. Чому? Тому що до 15 години це будуть ядовиті енергії, якраз енергії сузір'я Ардра під керівництвом Раху. Дуже несприятливий час, ми вже маємо досвід, негативний досвід з минулого року. Отож, після 15 години можемо вже при дуже гарних енергіях, сприятливих, позитивних, сіяти насіння на розсаду таких культур: помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, сидератів, квітів та інших вершків. Після 15 години дня настане сприятливий час для роботи з розсадою. І перевалка кімнатних квітів теж добре пройде. Так що ті, хто питали про перевалку кімнатних квітів, будь ласка. Ефективними всю добу будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, 18 березня, несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 17 та 18 березня 2024 року. В цей період не можна робити такі справи. Не допускайте агресію та перепади настрою.
Не переїдайте в ці дні, виключайте з меню сирі овочі, фрукти, холодну їжу, холодні напої. Що ж можна для здоров'я організувати, яке меню? Готуйте овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, мигдаль та фісташки можна їсти і прохолодні. Кокосові горіхи, якщо немає цього, то будь-які горіхи дуже корисні. Робіть запечені фрукти, дуже смачні і корисні, яблука з медом запечені або ж з сиром. Так що можна придумувати. Пам'ятайте, і навіть екзотичні фрукти треба нагрівати, вони повинні бути теплими. І, будь ласка, їжте житній хліб в ці дні 17 та 18 березня. Що ж, наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Будьте всі щасливі, радості в вашому житті. Благословляю цей день на добро, на щастя, на благополуччя. На все добре. Увечері зустрінемося.